Я взагалі не чую в розмовах між християнами про силу. Я в більшості чую, знаєте що? Вияснення відношень. Вияснення, хто православний, хто католик, хто п'ятидесятник, хто баптист, хто адвентист. Я чую тільки ці відношення. А решту нехай горить вогнем. Діяння 2:39. Для вас, бо ця обітниця і для дітей ваших, та й для всіх тих, що далеко, скільки б їх покликав Господь наш Бог. Якщо ви почули заклик до покаяння, родитися згори, якщо ви прийняли Jesus Христа за Господа свого і Спасителя, то дар Святого Духа належить вам. Чуєте? Я знаю, що тут є люди, які не хрещені ще Духом Святим. Є народження, а не хрещені. Можливо, є хтось, і хто в емоціях каявся, і тобі треба спитати у Духа Святого. Все-таки Дух Святий, а чи я покаявся? Я хочу цього покаяння. Я хочу зустрічі з тобою, Jesus. Я хочу такої зустрічі, яку мав Павло. Коли він зустрівся з Jesus, життя його кардинально змінилося. Він лише не спитав, що я маю робити. Тільки через силу Духа Святого церква сотрясає світ. І ми чуємо, що там, чи там, чи там десь відбуваються якісь великі чудеса. А хіба ми не можемо робити те, що робила наша перша церква, коли апостоли були на землі? Хіба ми не можемо робити те, що відбувалося на Азуза-стріт? Хіба ми не можемо, щоб в нас було чудо за чудом, щоб виростали зуби, ноги, щоб відновлювався зір? Хіба ми не можемо, щоб знищити цукровий діабет, рак? Боже, скільки тих хворіб придумалося зараз. Їх все ділять і ділять, все більше і більше, назв більше і більше, ліків більше і більше, аптек більше і більше. А церкви далі мовчать. У нас все є. І нас Бог не обділив. Він нам дав те, що мала перша церква. Я ніде не бачив в слові обмеження для нас, для тих, хто сьогодні живе.
Але я хочу сказати, що ніколи церква не була такою слабкою, як зараз. Хіба Бог наш послав Сина Свого, щоб церква, яку сотворив тут Jesus Христос на землі, яку заклав в царстві своєму, хотів, щоб ця церква була слабкою, немічною? Невже думав про це Христос? Бог створив нову людину для того, щоб все старе минуло, щоб ми змогли все почати по-новому в Jesus Христі. А часто така людина навіть не знає, що таке сила Духа Святого. Така людина не знає, що можуть на неї руки покласти, і вона може бути зцілена. Чуєте? Людина народжена згори. Вона не знає, як протистати дьяволу, ніхто їй це не розповідає. Простіше сказати, благословляйте, чим більше дасте, тим більше отримаєте. І нічого не отримаєте. Бо мотиви ваші, щоб отримати більше. А це мотиви не Божі, а плотські. І так у всьому. Ми просимо і не отримуємо. Я не кажу про тих, хто сидять тут, і, можливо, про багатьох тих, хто зараз, можливо, нас будуть дивитися. Я не знаю тебе. Але я хочу, щоб ти спитав себе, чи ти знаєш волю Божу? Чи ти знаєш, що Бог на тебе поклав великі обов'язки являти синівство? Він дає тобі, не підписуючи з тобою ніякого договору, не беручи від тебе якихось кровних обіцянок, тобі не треба проливати кров, щоб доказати Jesus, дай мені своє ім'я, дай мені Дух Святий силу, і я піду, і я зроблю. Він цього не потребує. Це все береться просто бажанням і вірою. Все просто. Тільки люди хочуть так ускладнити цього. А особливо, знаєте, хто ускладнює? Хто цього не має. Але їм це і не світить. Бо вони самі не мають і іншим не дають. І для таких Господь теж уготував, каже, жорно є. На шийку вдягайте свою, на шию. Далі читайте слово.
Головне, що люди знають, що ім'я їхнє записано. Да, це головне. І Господь теж про це каже. І ми можемо теж це слово вирвати з контексту і сказати: не радуйтесь, що бісів ганяєте, а радуйтеся, що ваші імена записані. Але я перепрошую, вони таки ганяли бісів, але чи ти ганяєш? Розумієте? Тобто ти не ганяєш, ти тільки радуєшся, що ім'я твоє записано, бо ти покаявся. Якщо тебе зараз ріже, не переживай ще трохи. І у того старого чоловіка я сьогодні доріжу твого. Щоб було нове творіння. І амінь. І це є добра звістка, чуєте? Бо мене тривожить. Господи, справді працівників мало. Але Ти даєш все більше і Ти даєш ці молитви. І я дякую Тобі. Але весь час думка, Господи, а що з іншими? З тими, що навколо нас гинуть. Християни, ви повірили і на цьому все? А решту нехай горить вогнем? Це любов? Про яку силу ви говорите? Я маю дар, я молюся на мовах. І все? Добре, молишся на мовах. І що? Що збудував тобі Дух Святий? Які твої плоди? Що виросло в тобі? Господь так, тобі дав підтвердження, що ти молишся на мовах, що ти хрещений Духом Святим. Но Він дає тобі ще, що ти маєш силу. А якщо маєш силу, то іди і виконуй волю Божу, щоб і інші спаслися, щоб ти мав там наверху вінець від Господа. Можливо, не думай про вінець, думай скоріше про те, як більше спасти. А Господь потурбується, що тобі там дати. Ті скарби твої, вони пройдуть через вогонь. І кожне спасіння, алілуя, золотими буквами записано поруч з твоїм іменем. І то я уявляю, Господи, коли я зустріну там когось, а він скаже: Михайло, ти тоді говорив, я покаявся. Або вона. Уявляєте, я собі не уявляю цю зустріч.
Але я уявляю, наскільки вона буде приємною. Христос буде дивитися і скаже, бачиш, вона спасенна, тому що ти говорив. Вона спасена, тому що Надя говорила. Вона спасена, бо Люба говорила. Вона спасена, тому що Ігор говорив, алілуя. Та всіх вас можна назвати, хто народив хоч одного. Але як це приємно, коли народжується дитина, правда? Так само і в духовному, як народжується дитина, це така приємність. Ти дивишся і думаєш, Господи, я всього-навсього говорив, а ти все це сотворив. І я, Господи, так і далі не розумію, як Дух Святий зійшов на Марію, як Дух Святий зійшов на Jesus Христа, як Дух Святий зійшов на мене, на тебе. Я не розумію це. Але я приймаю, я живу цим, Господи, я хочу цю силу максимально використати. Церква Твоя, Господь, не каліка, тому що Ти голова наш. І я вірю, Господь, що Ти піднімаєш зараз церкву свою. Вірю, тому що настав вже час, ідуть останні часи. Якщо хтось скаже 100 років, що таке 100 років? Ти бачив, скільки ти років прожив, що таке 100 років, що таке 200 для вічності. Коли кажуть, що якісь планети там світять, і до нас тисячі світових років. Тисячі світових років. Я не знаю, як люди це вираховують, але якось вирахували. Про силу. Я взагалі не чую в розмовах між християнами про силу. Я в більшості чую, знаєте що? Вияснення відношень. Вияснення, хто православний, хто католик, хто п'ятидесятник, хто баптист, хто адвентист. Я чую тільки ці відношення. Вияснення, хто я, хто ти. Ніхто майже не говорить про силу Духа Святого. Ніхто не говорить про це за столом, чи вдома, чи де б ти не був. Просто спитай себе, я себе теж спитав. Да, ми говоримо багато чого, але ми не говоримо про третю особу, яка сьогодні на землі, яка сьогодні продовжується П'ятидесятниця. Христос вознісся на небо. І Він посилає того, кого Він знає, який зійшов на нього і чудеса робив разом з ним. Так само Христос в нас, щоб разом з Духом Святим і ще й тепер з тобою, о, алілуя, робити чудеса. Ти стаєш учасником, алілуя. Ти розумієш, про що йдеться. Дух Святий в тобі, Jesus в тобі, і ти тут, алілуя. Хто? Я, Господи, в такій... О, Jesus, я не можу говорити. Jesus Господь.
Вони знають, але не використовують. Ми молимось. Слава Господу! Я навіть інколи боюся питати, про що молитися. Бо коли скажуть, мушу сказати істину, правда ж? Як я промовчу, чи Jesus би промовчав? Jesus говорив з книжниками, з фарисеями. Ви кажете, він гостро говорив. Да ні, він говорив істину просто. Да нічого гострого не було. Істина, вона понад усе. Бо в більшості церкви що? Охолоділи або літеплі, в гіршому ще випадку. І Господь в Откровенні там чітко пише, і слава Богу, що ми почали піднімати це слово. В Откровенні написано до церков, чи не такі ж самі церкви сьогодні? Чи ви хочете, щоб Господь конкретно написав, а зараз до львівських церков? То я вам говорю, я звертаюся до львівських церков. Очистіться, покайтеся. І йдіть в Господі Ісусі Христі, у Дусі Святому, являйте силу. Бо навколо нас багато дітей гине, багато старших, які так і не встигли ні покаятися, ні прийняти Ісуса Христа, проживши в емоціях і в тому, що їм хтось сказав, ти маєш водне хрещення, і тому ти спасенний. Від водного хрещення ніхто не спасенний, чуєте? Лишень по вірі люди спасаються. Церкви кадять одні одному. По вірі нам буде дано, а не по неправильній молитві. Моліться правильно і отримайте все, що Господь приготував для нас. Ваше життя має стати молитвою, бо Слово говорить конкретно і не заграє з нами. Моліться безперестанно. І молячись безперестанно, ви пізнаєте Господа Ісуса. А якщо Jesus вас, то як Він може розділити у вас, чуєте, жити з хворобою на одній вулиці? Jesus не буде. Там, де Jesus, там здоров'я. Там, де Jesus, там чистота. Де Jesus, там святість. А якщо це істина, це істина. То я питаюся в людей, чому Ви не виконуєте цю істину. І я питаюся в вас сьогодні, не тільки в тих, що сидять, а й ті, що, можливо, нас подивляться колись, а можливо, й подивляться дуже скоро. Де ті чудеса, які Господь каже нам робити? Де ті чудеса, які Господь дає нам робити через Духа Святого? Де ті чудеса, які Господь говорить, покладайте руки, хто увірував в мене? Де вони є? Де надприродні проявлення Господа нашого? І чому молодь шукає собі життя поза церквою? Та й старі так само. Свята стали причиною ще раз випити. Ви знаєте, я вже противлюся навіть. Іде свято, і всі готуються до свята. Не готуються в дусі, не готуються в слові, не готуються в тому, що я піду до того, до того і до того, і я їм розкажу про Jesus, і я вірю, Дух Святий, ти будеш зі мною, і я вірю, Jesus, ти живе Слово, і ти даш їм теж прийняти тебе і спастися. Я їм прийду і явлю тебе. Я не прийду просто в слові, я прийду з силою, я покладу руки, там є проблеми. Я знаю, що я прийду і я ці проблеми вирішу, тому що якщо ти житель царства, то все решту додасться. І якщо ти думаєш, що тільки тобі додасться, бо ти будеш мати, будемо лишніх 10 рублів чи там 1000 долярів, то я перепрошую. Це не то царство. Додасться, що ти підеш і зцілиш. Додасться, що ти підеш і розрушиш темряву. Додасться, що ти підеш і вирішиш проблему. Тому що милість в тому і полягає, що тобі шкода людину. Але наступне, ти прийдеш і вирішиш її проблему. Ось в чому милість Господа нашого Jesus. Він ніколи не просто говорив, а Він говорив і являв силу. Так само робили і апостоли. Царство сьогодні потребує силу Святого Духа, як ніколи. Сила Святого Духа може бути вашою. Лишень повірте. Я не розумію, як відбувається чудо зцілення, звільнення. Я не розумію, як може людина воскреснути мертва. Але я знаю, це сила Духа Святого. Це Він, який наповнює сьогодні цей зал, який наповнює мене і вас, хто прийняв його. Через той досвід, який ви будете проживати у цьому житті, Господь дасть вам откровення. Бо як вам отримати откровення, якщо ви нічого не робите? Лишень читаючи.
Цього мало. Вам відкривається слово. Але щоб це стало до кінця откровенням, ідіть і зробіть по цьому слову. Нехай воно принесе плід. Тоді ви зрозумієте, що це откровення, а не ваші знову ж емоції. Через емоції ми теж розуміли оце слово. Чуєте? Оці чотири землі, такі ми думали зовсім про інше. Так само багато чого люди не розуміють в Євангелії і тлумачать так, як вони думають. Але ти можеш все це перевірити. Дух Святий тобі допоможе явити синівство, явити силу і владу. Якщо ті, хто хрещений Духом Святим, не використовують те, що я говорю тут, говорю згідно Євангелії, то ви угашаєте Духа Святого. Але я вам зараз скажу одну радісну новину. Ви прийшли туди, де Дух Святий роздмухує той вогень, який був вам даний з самого початку. Але просто цей огонь не знали ви, як його направити правильно, бо були тілесні. Но коли ви станете духовними, о Бог, я лишень торкнувся цього всього. А я вже відчуваю таку благодать, я відчуваю таку силу, я відчуваю таку радість в житті, якої я ніколи не відчував. Я просто торкнувся небес вже тут, на землі. Я просто торкнувся того, що Господь обіцяє нам в молитві «Отче наш». Нехай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. І амінь. І слава Господу нашому.